Ліквідація ТЦК, а його працівники на фронт? Чи дійсно так відбудеться? Зараз різноманітними соцмережами поширюється інформація, що вийшов наказ про розформування ТЦК. Та чи дійсно це так? Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб бути в курсі всіх подій. Нещодавно народний депутат України 9-го скликання Юрій Камельчук висловив таку тезу, що ТЦК та СП потрібно розформувати через їх неефективність та некомпетентність.
Тобто той, хто не справився з задачею, починає виконувати інші завдання. Те саме з ТЦК. Там працює надто багато людей, надто неефективно. 99% їхньої роботи може бути автоматизовано. Хто і що може замінити, прийти на заміну ТЦК СП? Такі речі не треба вигадувати, тому що вони вже є. Дозволено професійний рекрутинг, який вже має угоди навіть з Міноборони чи напряму з військовими частинами. Більш того, військовим частинам самим дозволено проводити цей рекрутинг. Ось вам і відповідь на це питання. Якщо з самого початку, з нульової точки комунікації, з першого контакту відбувається розуміння проблем, питань людини, йде ставлення з повагою, піднімаються соціальні стандарти. Ну, крім того, треба говорити і про збільшення фінансового забезпечення військових, про військове страхування, про так звані соціальні пакети для сім'ї, для військових і так далі. Все це в комплексі буде і повинно давати зовсім інший результат, а не так, як ми зараз бачимо, що дуже багато людей переховуються або йдуть в СЗЧ, як тільки вони потрапляють до військової частини після навчального центру. Є інша проблема – це списання військових, яких набрали через ТЦК СП і неефективні їхні, нечесні, неправдиві ВЛК чисто для статистики, їх направляють до військової частини, а потім звідти списують за причиною того, що в них активізуються всі якісь хвороби або починають переходити в стадію хронічності. Вони потрапляють до госпіталю, списуються і починають отримувати ще додаткову військову пенсію, фактично навіть не служивши. Всі ці проблеми вирішуються переходом на професійний рекрутинг.
Він вважає, що ТЦК не впоралися із задачею мобілізації та зривають її. В свою чергу, замість ТЦК поставити рекрутингові центри, а працівників ТЦК відправити на фронт. Дану позицію також підтвердила народна депутатка Юлія Яцик, говорячи, що ТЦК хочуть розформувати та створити з них 10 бригад. І з цим вже займається Міністерство оборони. Та спирається на те, що є відповідний звіт від тимчасової слідчої комісії стосовно цього.
Хочемо зазначити, що тимчасова слідча комісія – це колегіальний тимчасовий орган Верховної Ради України, що утворюється із числа народних депутатів України, завданням якого є здійснення парламентського контролю шляхом проведення розслідування питань, що становлять суспільний інтерес. Результатами розслідування тимчасова слідча комісія викладає в звіті, про який зазначалося вище. Проте звіти тимчасової слідчої комісії не є обов'язковими для виконання Міністерством оборони. Тобто робіть висновки. Втім, поширюється така інформація, що є відповідний наказ про розформування ТЦК, а їх працівників відправити на фронт. На відміну від звіту, офіційний наказ є обов'язковим для виконання Міністерством оборони. Проте наразі жодного підтвердження офіційного цьому немає. Тому очікуємо. І здавалося б, така реформа стала б покращенням для цивільних людей, адже існує чітко виражена проблематика у відносинах з ТЦК. Але також є і заперечуюча позиція попередніх двох депутатів. І її висловив речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін.
Верховна Рада, звичайно, коментувати не можу. Можу прокоментувати ваші слова. З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, з будівельні бригади, умовно кажучи. В ТЦК є працівники та військовослужбовці. З ТЦК, ну, з працівників безпосередньо жодної бригади створено бути не може. І стосовно військовослужбовців жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило.
Дійсно, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 154, посади ТЦК комплектуються з військовослужбовців, державних службовців і зі штатних працівників. Працівниками є цивільні особи, тобто відправляти цивільних осіб на фронт, щоб замінити їх цивільними ж особами. Проте на посадах також перебувають і військовослужбовці, і виникає питання, чи відносяться вони до тих працівників, про які говорили Юлія Яцик та Юрій Камельчук. З іншого ж боку, стає незрозумілим, чому звичайних цивільних громадян забирають на фронт, а навчених працівників ТЦК не можуть. Невже цивільні зможуть захистити краще, ніж навчені військовослужбовці? Також свою думку висловив голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко та зазначив, що наразі у громадян накопичується все більше несприйняття ТЦК, а політики граються із даними запитами громадян заради своєї популізації. То що це за гра політиків? Заради своєї популізації чи дійсно бажання допомогти людям? Напишіть свою думку у коментарях. А щоб убезпечити себе від незаконних дій, долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія A.D та обов'язково підписуйся на наш канал.